Цього року до нас звернулася громадська організація «Halabuda», яка співпрацює з «Київським діалогом» і з пропозицією залучити молодь нашої О Т Г до участі в написанні міні-гранту вартістю в сорок тисяч гривень. Пропозицією скористалися учнівське самоврядування села Уличне. Вони подали аж три проекти, і один з них зараз якраз підтримали його, реалізовують. Цей проект включав в себе закупівлю спорядження туристичного для того, щоб молодь мала можливість ходити в мандрівки, не беручи спорядження на прокат, тобто це спорядження залишиться в них і продовжить таку дуже класну традицію, яка є в Уличному, коли десятикласники після закінчення школи йдуть влітку в мандрівку. І от зараз за моєю спиною відбувається міні-тренування, коли учні вже от закупили зараз ці намети, вони пробують їх розкладати, щоб в серпні місяці вони планують йти в, в похід на Параску, і там зможуть якраз проявити свої навички, які вони зараз тут здобувають.
Гарно натягніть. Отако розширте. Беріть ті гачки, що там є.
Ми, як дізналися, що є, існує такий проект, ми зразу взяли участь у цьому проекті. Була велика ініціатива взяти участь. І ми дуже захоплені цією ідеєю і прагнемо розвиватися в туризмі. Особисто я люблю туризм, і похід на Парашку – це була моєю мрією і з, особисто, ну, з класом, щоб ми пішли і получили, дістали багато цікавих емоцій. І ми його реалізували завдяки цьому проекту.
Ми порадилися з активною молоддю Уличного. Наш проект отримав назву «Туризм на вакаціях». Ми знаємо, що саме в серпні, липні-серпні тисяча дев'ятсот тридцятого року уличненська молодь активно відпочивала. Ну, це відбувалося в системі пласту, в умовах польської окупації, але наша молодь активно відпочивала за, за підтримки своїх наставників, тоді ще педагогів. Саме у такому шкільному саду проводилися практичні навчання. тисяча дев'ятсот тридцятого року була туристична мандрівка на гірські хребти, найближчі до Уличного. Ми вже маємо напрацьовано близько десяти маршрутів. Ми підкоряли такі вершини, як Говерла, гора Пікуй, найвища вершина Боржавського хребта, гора Стій та ряд інших вершин. Ну, я пропоную, щоб цього року ми за допомогою цього спорядження піднялися на найвищу вершину Львівської області, але не гора Пікуй, а гора Парашка. тисяча двісті сімдесят метрів над рівнем моря. Вона є найвища Вершина, яка повністю розташована на території Львівської області.
Ну, реалізація проекту відбулася за участі нашої активної молоді села Уличного, відповідно їхніх кураторів та адміністрації закладу освіти. Велику роль відіграв саме відділ молоді і спорту, оскільки вони підкинули нам ідею участі в даному проєкті і, відповідно, «Київський діалог» – це організація, яка і надала можливість дітям взяти участь в даному проєкті. Метою проєкту було залучити молодь до участі у різних туристичних походах, розвивати їхні туристичні та новаторські здібності, а також підтримувати та розвивати національно-патріотичне виховання.